Приїхав я на головлеву рибалку. Пройти відрізок, поки ще ух, вода не дуже холодна. Бо потім, я думаю, що вже змоги буде не так і багато. Є вже вода гарно похолодала. Так, сьогодні в мене новинка для мене — це п'ятдесят шостий Finder Clear Blue. п'ятдесят шість. Ого, тут щось трошки глибше стало, ніж з останніх моїх походів. Тут ще глибше, ти бачиш? Річка глибше є. О, треба робити перші закиди. Так, буду використовувати е, Ванфорд двохтисячний. Так, він по вазі сюди стає, баланс просто неймовірний. В руці там сімдесят один грам, ну, баланс просто супер. Як і в тридцять четвірок також вага десь за сімдесят, ну, баланс кайфовий. Ну і будемо пробувати. Щось я тільки прорахував те, що вітер. Чому саме сюди? Це дуже. От для, на ловлі головня можна перевірити, наскільки хороша палка у роботі на рибі. Бо, скажімо, я тут ходив із Варівасом, ну Варівас взагалі, якби всі тички дрібної салаки, краснопірки, верховодки всякої, головня тим паче чутно, але от якби на виважуванні, ну не дарує він якихось таких емоцій. А його чутливість, якщо яка мене радувала у перших разах його використання, то вже я просто сприймав як, ну, звик до неї. І приймав так, як потрібно, але щось супер цікавого вже в ній не бачив. Це я про шістсот десятий Варівас. Так, все, починається перекат. Ось, вода бурлить. Я піднімаюсь. Оп. Ох, стая головнів пішла. Все, на перекат вийшов. Має початися. Там велика кількість якоїсь салаки пішла. Тут якась плітка. Все, можна починати. Ну на якось, хоч і мала річка, і таке все закрите, але вітер. Бачу першого головня.
Перша покльовка була. Знову вихід. Саме головне, от зараз це не... Ти бачиш, що робить? Головень б'є, атакує. Ну щось страх як промахується. Ну давай вже підсічись. Блін, перший схід. Не всік я його. Але потримав. Блін, він смістився тепер. М-м. Ух, хорош. трьохсотграмовий десь голавль. Ну ось перший той, на кого я розраховував. Опа. Такі десь до ста грамів голавль. Йо-моє, щось. Ну, щось він не дав такого боя, як я хотів би, беземоційно здався. Так, руку помив, ну, спроба ще, можливо, тут ще є. Йо, да що це ж таке? Якось треба максимально гачок поближче сюди підтягнути, чи що? Навіть не знаю. Чи можу замінити приманку, ну ось так, в самий, в самий край. Опа. Дивись. Подійшов, просто смикнув і він встиг. Підходить, різко смикає і встигає ще.
Так, продовжую свій маршрут по таких ось потічках, ділянках, пісках. Ай, зійшов. Ну, тобто кляр це я використовую по його прямому призначенню. У нього тест до один і три я використовую для ловлі дрібної риби. Ну, в моєму випадку дрібна риба — це головень. Ну, часом краснопірка, там плітка може схопити. Покльовка була, але безрезультатна. Блін, баланс тут просто чудовий. О. Головень метнувся до приманки. Щось він сьогодні.
Що у нас там? Там вихід головня і реалізації нуль. Щось йому не подобається моїй приманці, так як він її бадає, але може те, що рівень води впав. Логово монстрів. Тут їх стоїть найбільше, клюють вони тут найгірше, чому не знаю. Не будемо затримуватися на ділянках, де нема покльовок. Да, обміліла ця місцина. Тут десь було мінімум вище колін значно, а тепер тут геть мілко. Піска нанесло. Може за те, що тут міляки головні покинули ці точки. Навіть там в самих перспективних місцях. Одні пучкурі по дні ходять. Де нема ніяких головнів, що це.
Нічого. Та де тут, тут? Там піска нанесло в очереті, де було, не було взагалі води. Підмило. Ох, тут дрібної риби стоїть просто табуни. Схід якоїсь дрібної риби. Ну, ще такого можна підняти на клеру. Кілограмів п'ятдесят-шістдесят і виплюнув приманку. Так. Треба помити руки добре. І виплюнув. Унікальна способність заковтнути глибоко-глибоко і в секунду все виплюнуть. Як вони це роблять? Ну що, яке в мене перше враження? Палка дуже делікатна. Однозначно за делікатнішу, бо я обирав, думав купити собі The Next Stage Сотіфо шістдесяточку, так вона мені сподобалась. Або Фер п'ятдесят вісім, думав, ну щось із таких. Ну і п'ятдесят п'яту тетру розглядав. Ну, поки на тетри зупинився, так як у мене є шістдесят п'ята, то я вирішив, стаї плотви, які пішли. Поки вирішив щось новинку взяти. Соті... Все-таки Сотіфо у мене вже був. Ну, повторюватися теж можна було взяти Limited в трохи іншому дизайні. Там все те саме, але дизайн інший. А тоді мені пропонували знов Абу Гарсію. У мене була шістдесятий прототип якось. А це була п'ятдесят перша модель. Подивився на її відгуки. Ну, така двозначна. Хтось її хвалить, хтось каже, що незрозуміла, палка ще й сильно глуха. Ну, подумав, що тоді краще її не брати. І от тут так мені якось Попався чоловік із цією палкою. Ну і от тепер вона в мене. Дуже делікатна. Вершинка тонесенька. Це сама тонковершинна палка, напевно, що в мене була. Ну, ще, правда, в мене була Матагі. Ну, от за Матагі не можу точно сказати. Через те, що вже все-таки десь рік, як в мене немає її. І не можу точно згадати. Два головня. О, щось дрібне. І ще кілька я без камери записав, мабуть, зловив, мабуть, штучок два. Да, чотири головника маленьких дрібних я за цей відрізок зміг умовити. Ну, хоча покльовок трохи було, підходів, тичків. Але риба таки достатньо. Або це краснопірка. Я відчув по її супротиву. Ну, також непогано. Якби така клювала на клеєр, це теж цікаво половити. Вже навіть з часом навчився відрізняти супротив краснопірки і супротив головня. Ах, розірвав півприманки, йо-моє. Ладно, ще спробу зроблю, краснопірка доволі таки стане. Її можна геть і до десятка зловити. Ні, вона не стане. Ну, буду завершувати відео. У нас силіконка збилась. Зараз йду відцеплюся і буду закінчувати.